Привіт усім! Ви на каналі Olya ProVoice. Я педагог з вокалу і сьогодні хочу показати одну чудову і дуже просту вправу, яка допоможе зняти хвилювання перед виступом. Також це неймовірно крута вправа для заспокоєння. Вона допомагає вийти з будь-якого негативного стану в нейтральний. Ця вправа не тільки допоможе навчитися знімати хвилювання та мандраж перед виступом, а ще її використовують при великих стресових ситуаціях. Наприклад, якщо ви відчуваєте страх чи тривогу, чи у вас панічна атака, ця вправа допомагає справитися з цим. Вона заспокоює вашу нервову систему, сповільнює ваше серцебиття і взагалі її виконувати дуже і дуже легко. А ще, якщо у вас безсоння і ви не можете заснути, теж робіть цю вправу. Ну і всі ми зараз з вами живемо ще й в суперскладні часи під час війни, тому ця вправа знадобиться кожному. Отже, ця вправа, як я вже сказала, дуже і дуже проста. Вона пов'язана з диханням, і техніка ця називається квадратне дихання. Зараз тут з'явиться малюночок, який допоможе вам робити цю вправу, візуально уявляючи квадрат і те, що буде відбуватись. Дивитесь на цей квадратик, спочатку робите повільний вдох, під час якого про себе подумки рахуєте до 4. 1, 2, 3, 4. Вдихнули. Потім у вас іде пауза теж на 4 рахунки. І ви рахуєте 1, 2, 3, 4. При цьому ви не дихаєте, просто наче затримали повітря. Далі у вас іде на 4 рахунки видих. 1, 2, 3, 4. І пауза перед наступним вдохом знову на 4 рахунки. Тому і, власне, і квадратне дихання. Отже, давайте приступати до виконання цієї вправи. Ви можете її робити будь-де, можете виконувати її стоячи, сидячи, навіть лежачи. Можна закрити очі, а можна дивитися на нашу картинку. Я буду допомагати рухами, щоб ви розуміли, що зараз відбувається. Оцей рух буде означати вдих, цей буде пауза, цей видих і знову пауза. Я рахую, ви робите. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Це ми з вами зробили тільки такий один підхід. Бажано робити їх 5 або 6, щоб відчути цей ефект. Окрім того всього, що я вже перерахувала, ця вправа неймовірно допомагає подолати безсоння. Коли ви в ліжку і ви чимось збентежені, так, ви не можете заснути, а зараз ми усі збентежені майже щоночі. Робіть цю вправу, допомагайте собі, тому що дійсно дуже складно розслабитися, коли таке відбувається навколо.
Взагалі ще кажуть, що окрім таких от заспокійливих властивостей, ця вправа вона ще може ввести у вас дуже такий особливий стан, під час якого у вас можуть з'являтися якісь певні інсайти, якесь осяяння, тому що це трохи такий навіть медитативний стан, тому що ми акцентуємо увагу саме на диханні, а ми звільняємося від зайвих думок, тому пробуйте і обов'язково пишіть в коментарях, чи відчули ви якийсь ефект від цієї вправи. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Також використовуйте її перед виступом, тому що перед виступом хвилюються усі, навіть великі-великі зірки з великим досвідом. Хвилюватись – це нормально. Але потрібно навчитися справлятися з цим хвилюванням, щоб воно вас не побороло, так? І <laughs> коли вже геть все дрижить і геть такий мандраж, ну ви реально не зможете там співати, говорити, у вас буде дихання дуже часте, таке переривчасте, неконтрольоване. Тому техніка квадратне дихання неймовірно допоможе. І ще, до речі, пишіть, які у вас є, можливо, лайфхаки, вправи, як подолати хвилювання або як себе заспокоїти. Я думаю, що ця інформація буде дуже корисна усім іншим. З вами була Olya ProVoice. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і побачимося з вами вже незабаром.